Вправа 12.22. Побудуйте графік функції y дорівнює. Ну що ж, стартуємо. У нас y дорівнює мінус 6, що ділиться на x, якщо x менше дорівнює мінус 2. Давайте побудуємо цей фрагмент тоді графіка. Записуємо, що y дорівнює мінус 6, що ділиться на x, так, якщо x менше дорівнює мінус 2. Є. Ну що ж, які можна взяти значення x, які менше дорівнюють мінус 2? Пишемо x дорівнює мінус 6. Мінус 6 поділити на мінус 6 це буде 1. Візьмемо мінус 3. Мінус 6, що ділиться на мінус 3, це буде 2. І візьмемо мінус 2. У нас може приймати таке значення. Мінус 6, що ділиться на мінус 2, це буде 3. Ну що ж, відкладаємо ці три точки на нашій координатній площині. Отже, мінус 6, 1. Потім мінус 3, 2. І мінус 2, 3. Так? Через ці точки, лівіше від точки мінус 2, проводимо частинку гіперболи. Ну що ж, тут у нас буде тоді y дорівнює мінус 6, що ділиться на х. Далі, у нас функція дорівнює, записуємо y дорівнює мінус 1,5х. Пишемо y дорівнює мінус 1,5х, якщо мінус 2 менше х, але менше 2. Є? Ну що ж, які можна взяти значення х? Візьмемо, нехай х дорівнює 0. Ну і візьмемо х дорівнює 1. Мінус 1,5 помножити на 0 це буде 0. А мінус 1,5 помножити на х помножити на одиницю це буде мінус 1,5. Є? Ну що ж, відкладаємо ці дві точки. Отже, перша точка 0, 0. А друга точка 1, мінус 1,5.
Є. Ну що ж, аж до точки 2. Це буде пряма лінія, проводимо її. Є. Ну що ж, ми одержали тоді частинку y дорівнює мінус 1,5х. Так, ну і переходимо тоді до наступної мінус 6, що ділиться на х, пишемо y дорівнює мінус 6, що ділиться на х, якщо х більше дорівнює 2. Є. Ну, які можна взяти значення тут? Візьмемо двійку. Мінус 6 поділити на 2 це буде мінус 3. Візьмемо трійку. Мінус 6 поділити на 3 це буде мінус 2. І візьмемо 6. Мінус 6, що ділиться на 6, це буде мінус 1. Ну що ж, позначаємо ці точки на нашій координатній площині. Отже, 2 і мінус 3. Далі 3 і мінус 2. І 6 і мінус 1. Ну що ж, а зараз праворуч від точки 2 проводимо гілку гіперболи. Є. Ну що ж, ми отримали графік нашої функції. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка доволі громісткої функції. На цьому вправу завершено.